Привіт, привіт! Рада бачити вас усіх! Ну що, хто мріяв стати космонавтом, а став учителем? У вас є можливість зробити це сьогодні. Але дивіться, з собою беру тільки справжніх українців. Тож влаштую вам перевірочку. Готові? Яке ім'я П'яточкіна? Які бджоли не гудуть? Які бувають олені-олені? Хто там реве та стогне? Що вам має розказати смерека? Що мають зробити козаченька, щоб лягти спати? Чий заповіт мали виконати українці і чи дотримали вони свого слова? У який день збиралася жінка на роботу та підманула свого коханого? Назвіть п'ять рим до слова паляниця. Сподіваюсь, ви у курсі, куди має піти руський корабель? Ура! Все вийшло! Готуємось до польоту! А я за один крок до вильоту хочу побажати. Будьте завжди на хвилі зі своїми учнями. Дивуйте, а іноді навіть шокуйте їх. Та продовжуйте відкривати всесвіт для своїх зірочок. Слава Україні!